Але давай тако 1, 2, 3 швиденько пробіжимося. Перше, це малюємо діючу оргструктуру. І тут дуже часто помилка, що власник бізнесу говорить, що в мене там три людини і вся оргструктура. Насправді є оргструктура, бо є функції, які виконують цих три людини. Ми все рівно це робимо. Тобто, перше, це діюча оргструктура. Друге, це планова оргструктура. Це та оргструктура компанії вашої мрії. Да? Третє, в кожний квадратик діючої оргструктури ми прописуємо прізвище людей, які виконують функції. Четверте, ми знаходимо ті функції, в яких задіяний власник і які не приносять в першу чергу грошей. Наприклад, якщо у вас товарний бізнес, наприклад, це продажі і закупки. Тому ми це віддаємо в саму останню чергу, а віддаємо там, не знаю, облік, логістика, там клієнтський сервіс, якісь там підтримка і так далі. Тобто ми оприділили ці функції, і по цим функціям, посадам, ми прописуємо три документи. Це профіль посади, це система мотивації і це інструкція, як має виконуватися робота на цій посаді. Потім ми складаємо список функцій, які ми будемо передавати перше, друге, третє, четверте.